Мені хочеться вам сказати істину, тому що все решту, що не істина, вам прийдеться відкинути. Чому? Тому що я прочитаю вам зараз ці слова. І ви повинні зрозуміти, це говорить Ісус Христос, якого ви визнаєте за Спасителя, за Господа свого. Матвія двадцять п'ять, двадцять дев'ять. Бо кожному, хто має, що ми маємо? Християни, що ми маємо? Ми маємо Ісуса Христа, Господа. Ми маємо все від Господа. Ми маємо заповіт. От є новий завіт. Ось що ми маємо від Господа. Новий заповіт. Ми маємо від Господа ще, знаєте що? Він взяв наші гріхи. Оце, оце ти, а оце стільки твоїх гріхів. А він бере твої всі гріхи і забирає, чуєш? Забирає на себе, несе на хрест. Де ти грішний? Немає гріха. А де гріхи? Та на хресті, який ти вшановуєш цей хрест більше, ніж Ісуса Христа. Дерев'яний хрест, на якому вмирає Христос, ти вшановуєш вище, ніж хрест Христів, життя Христове. Візьми Христа і йди за мною. Якщо ти віриш в такого дерев'яного хреста і вшановуєш його, то мусиш вистругати великий хрест, такий, щоб ти не міг донести через центр міста чи через центр села, щоб тобі хтось по дорозі ще прийшов і поміг, бо ти йшов а, до храму, до церкви, та? Уявляй собі, всі згорблені несуть Христа. А Христос що каже? Я забрав на хрест. Що ви горбитеся? Що ви весь час грішні? Я забрав це на хрест, но ви не вірите. І тому ці слова дуже важливі сьогодні. Дуже важливі. Я так підвожу для того, о, ще один грішок загубився. Знаєте, та коли падаєш отак, треба його знову ж куди? На хрест. Щоб ці слова стали ясні. Я не знаю, я всім своїм серцем хочу донести це. Давай, читай, Михайло, досить говорити. Добре. Матвія двадцять п'ять, двадцять дев'ять. Бо кожному, хто має, дасться йому, та й додасться. Хто ж не має, забереться від нього й те, що він має. Нам дано ім'я Ісуса Христа. Нам дано прощення, нам дана влада. Нам дані ріки живої води. Нам дано робити все те, що Христос. І хто робить це, йому ще додається. Хто знайшов Царство Боже, йому ще й додасться. Тому що ти живеш в Царстві Божому. Ти живеш в Царстві самого Бога. Значить, ти належиш Богові. Ви розумієте, той, хто не належить Богові, хто не є новим творінням, він не може бути в Царстві Божому. Він може говорити про Царство Боже, як он там, десь воно. Тобто вони то чули про Царство Боже, вони чули про віру. Віру кого? Та у тих мається на увазі прокажених, про віру тої кровоточивої, про віру Марії, Марти, які по-різному, звичайно, проявляли свою віру.
Марія і Марта. Хто ж не має, забереться від нього й те, що він має. А що він має? Та я твердий католик, Ісус Христос мій Господь. Він має ці знання, що Ісус Христос Господь. Але забереться від нього те, що він має. Від кого? Хто ж не має? А що він не має? Він не має народження згори. Він не має спасіння, так. Він не має сили і влади. Він не хрещений Духом Святим. Він не кладе руки на хворих. Він не проганяє бісів. Тобто можна багато чого говорити. Він не має. Має лише одне, що він каже, що він вірує. Но він каже, но в серці цієї віри нема. І це ім'я забереться від нього.